І так, слухайте мене уважно. Я лежу в ванні і робив розклад на яйцях. Яйця мені кажуть, все скоро перевернеться в світі. Закінчиться. Війни, бардаки, все. В ближайшому будущем я бачу. Я вам пророчу на удачу. Закриється атомна енергія. І будуть далі люди в космосі жити, бо місця їм вже тут мало. І технології вже дуже рядом, дуже в голові. О, я бачу будуще. У-у-у.